Київ. Серед білого дня працівники «Київреклами» силою знімають вивіску з кав'ярні. Власник стає на захист свого майна і отримує агресію замість пояснень.
Він перехоплює таким удушаючим прийомом. Мені важко дихати, і я намагаюся відштовхнути, я кажу, що ви робите? А він, можливо, я люблю обійматися.
Гена назвав кав'ярню «ДОМА», щоб навіть в Києві відчувати зв'язок із Донецьком і Маріуполем. Але тепер його дім без імені. Вивіску забрали разом із сенсом.
Вони намагалися зняти вивіску, і при цьому ніяких документів вони не надавали. Має бути, по-перше, попередження, припис. По-друге, якщо це демонтаж, має бути наказ, з яким я маю право ознайомитися. Просто приходять, побачили, зняли і пішли. Тобто це чистої води злочин.
Подібна історія і в пані Світлани. В її магазині вивіску зняли так само, без попередження.
Вивіска – це була назва магазину. Вони приїхали, зайшли до продавця, сказали, зараз ми будемо все знімати. Поки вона вийшла, вони вже встигли все пообрізати. Коли ми приїхали, я кажу, поверніть рекламу, тому що це приватна власність. Ми нічого повертати не будемо, ніякого акту на те, що на зйом, нічого нема. Просто власник невідомий. Я кажу, ну як власник невідомий, у нас є прямі договори з ОСББ у всіх на те, що на встановлення цієї реклами. Ну, тобто проблема знайти власника не було ніякої.
Незалежні юристи називають такі демонтажі свавіллям, адже без попередження власників порушується базовий принцип права людини – захищати свою власність.
З цим дуже велика проблема існує в місті Києві. Тому що чомусь київська адміністрація міська вважає, що всі оці розміщення таблиць, які позначають, що це за бізнес знаходиться в цьому приміщенні, вони їх приравнюють до закону про рекламу і до положення, до правил, які прописані для реклами. Закон не передбачає такого.
Це не лише проблема малого бізнесу. Навіть державні структури можуть потрапити під перевірку «Київреклами». Ми надіслали офіційний запит, щоб перевірити, чи відповідає вивіска Укрзалізниці правилам.
Працівниками КП «Київреклама» проведено обстеження за вказаною адресою по вулиці Єжи Гедройця, 5 у місті Києві та згідно наданої вами фотофіксації ідентифіковано вивіску, яку розміщено з порушенням вимог пункт 3.2 розділу 3 порядку розміщення вивісок у місті Києві.
Такий висновок «Київреклами» виглядає сумнівним. Пункт 3.2 забороняє лише перекривати архітектурні елементи – вікна, двері чи декоративні деталі. Але вивіска Укрзалізниці нічого з цього не перекриває. Тож про яке порушення може йтися?
Чесно кажучи, мені важко відповісти, дивлячись, де вона висить. Якщо вона просто на будинку і на їхньому будинку невеликої величини, просто сповіщає, що це таке, що за будинок, то я думаю, що це допустимо.
Але ж «Київреклама» знаходить порушення навіть у державних установах. Як це пояснити?
Я не хочу коментувати. Порушення, напевно, щось коштують. Вибачте.
У столиці все частіше трапляються історії про незаконний демонтаж вивісок. Постраждали і підприємці, і державні компанії. Бізнесмени готуються відстоювати свої права в судах. Поки у «Київрекламі» відмовляються коментувати ситуацію, підприємці сподіваються, свавілля зупинять, а їхній бізнес більше не залишатимуть без імені.